Добрий день, малята! Я сьогодні вам розповім про транспорт спеціального призначення. Спеціальний транспорт – це ті машини, які допомагають людині в роботі. Отже, ці машини завжди спішать до когось на допомогу. Червона із білим пожежна машина поставила бак із водою на спину, залізну дробину взяла із собою і мчить загасити пожежу водою. Пожежна машина використовується для гасіння вогню. Оснащена спеціальним обладнанням, має звуковий сигнал, який попереджає інших водіїв про її наближення. В зборі все, повна кабіна і водій сів за кермо. Поліцейська машина виїжджає на патруль. Поліцейський автомобіль використовують для патрулювання доріг, затримання злочинців. Помічниця людям гарна, на колесах ця лікарня і відкриті всі дороги для швидкої допомоги. Швидка допомога призначена для перевезення хворих людей. Має все необхідне обладнання, що дозволяє доставити пацієнта в лікарню у задовільному стані. Газова служба усіх врятує і несправність врегулює. Газова рятувальна машина, її використовують, коли відчувають запах газу в приміщенні або стався вибух чи пожежа. Всі машини спеціального призначення обладнані спеціальним звуковим сигналом та мають спеціальну мигалку. Тому на дорозі їх завжди помічають інші учасники дорожнього руху та пропускають їх. Малята, про що я вам сьогодні розповіла? Вірно, про транспорт спеціального призначення. Що таке спеціальний транспорт? Так, це транспорт, який допомагає людині в роботі, завжди спішить на допомогу. А з яким ви спеціальним транспортом сьогодні ознайомились? Вірно, пожежна машина, поліцейська машина, швидка допомога, газова рятувальна машина. Молодці, малята, дякую за увагу. До побачення!